Друзі, всім привіт! Значить, хочу показати, якраз дійшов момент на перезарядку волосіні в котушці Agillo акумуляторної коси Einhell Agillo 36 на 255 безщіткової. Ось, і покажу, як заселяти ліску волосінь, якщо ще хтось не знає, і яку я використовую. Значить, ось сама наша ця шпуля, котушечка, як на неї говорять. Ось, значить, там в мене є відео, яке я її ремонтував, бо в мене була ця частина вийшла з ладу. І як заряджати нам, значить, волосінь. Волосіння використовую, коротше, оця була в комплекті, йшла з цією нашою косою. Я використовую отакі такі квадратні, в поперечному перерізі ця йде кругла. Значить, стандартна ця йде її рідна, скажімо так, 2 мм. Цю я використовую, значить, вона йде 3 мм. Ну і ця теж жовта. Ця, друзі, ця, коротше, менше 3, 2,5 мм. Ось, значить, зараз я покажу, як я тройку. А, вона, друзі, йде 2,5 на 3. Такий в неї да, 2,5. Що ця 2,5, коротше. От, зараз я покажу, як я заселяю волосінцю в шпулю і як це правильно робити. Значить, на всіх котушках нормальних брендів, скажімо так, які піклуються про людей і про свій інструмент, вони наносять позначки. Значить, тут наша позначка знаходиться всередині котушки. Ось. Значить, відкривається вона з двох боків, натискаємо і витягуємо нашу шпулю, розкладаємо. Значить, вона складається тут гайка, корпус, пружина і сама шпулька, ну і такий верхній корпус з таким металевою вставкою. У мене була вона, ця вставка, Десь через півроку використання вилетіла, але я її знайшов. І чи воно в мене в барабан? Ну, неважно. І я її тут приклеїв клеєвим пістолетом. І тепер вона тримається там. І для чого, значить, вона не дає розбити оце от посадочне, оце от гніздо нашій волосіні цій. Так, значить, по намотуванню волосіні. Значить, на самій оцій нашій шпульці, значить, тут у нас є позначка. Ось вона, друзі. Ось видно стрілка, в яку сторону нам потрібно намотувати нашу волосінь. Беремо, значить, кінець. Ось тут видно, значить, такі прорізі є для фіксації нашої волосіні. І ми її туди вставляємо. Але перед тим, як вставити, бо вона у нас трохи більшого розміру, я її підтискаю обжимчиком. Так. Ось так я її тут трохи так зменшу в діаметрі на самому кінці. Так. Не дуже вона так піддається, це волосінь деформації, але це добре. Зараз я її навіть чуть, друзі, підточу будівельним монтерським ножом. Значить, ось так. Ось. Тепер вона ввійшла в це гніздо, протягуємо чуть-чуть і вверх підрізаємо. Ось що у нас вийшло. Тепер за стрілкою намотуємо нашу волосінь.
Я не рахую, скільки тут волосінь у мене вмістилось. Ось там в характеристиках написано для 2-міліметрової. Я намотую, скільки в мене вистачить. Ось. І обрізаю, що в мене залишилось. Десь в мене 1,5 метра не влізло. Ось що вийшло у нас. Значить, вставляємо цю шпульку у верхню частину. Можна, друзі, для кращого, зараз я покажу зразу, для кращого розмотування шпулі при натисканні на землю. От я ось тут промащую ось це от місце любим мастилом. Ось, любим, яким є. Ось, наприклад, в мене якийсь там є АТФ Казгур. Чуть-чуть можна її капнути і розмастити. Ось так. Тепер вставляємо, знаходимо наш кінець, вставляємо його в цей отвір, і наша шпулька верхня зафіксована. Значить, тепер беремо і вставляємо її в нижню частину котушки. Перевіряємо, друзі, чи наші ці защолки закрились. Все добре. Буває, що сюди, ось видно, попадає земля і защолки ці не закриваються до кінця. Треба перевіряти, щоб шпулька у вас в процесі косіння не розлетілась. Все, в кого є якісь запитання, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі.